Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна, інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Про забезпечення температурного режиму у класах, анонс старту третього сезону проєкту «Серцем єдиним. Ми Україна» і не тільки. У своєму недавньому відеозверненні розповіла голова Івано-Франківської О Д А Світлана Онищук. Про основну інформацію для жителів області далі у відео.
Христос народився! Слава Україні! Дорогі прикарпатці! Тиждень тому різке погіршення погодних умов, суттєве зниження температури повітря, численні звернення батьків про порушення температурного режиму в закладах освіти, проблеми з підвезенням дітей стали підставою для прийняття рішення про призупинення навчального процесу в закладах освіти області. На сьогодні погодні умови покращилися. Ситуація з електропостачанням хоч і залишається складною, але відносно стабільною. З огляду на це, відтепер рішення про відновлення навчального процесу в очному форматі приймають територіальні громади. Тож звертаюся до голів громад забезпечити належний температурний режим в класах та організувати безпечне підвезення дітей до закладів освіти. Окремо хочу подякувати батькам за активну позицію та зворотній зв'язок. Ваша думка була почута і врахована. Закликаю і надалі не залишатися осторонь. Лише спільними зусиллями ми можемо оперативно реагувати на виклики та забезпечувати належні умови для навчання наших дітей. Бо здоров'я дітей та життя дітей – це наша спільна з вами відповідальність. І з приємністю хочу поділитися ще однією доброю новиною. Оголошуємо старт третього сезону нашого масштабного проєкту для талановитої молоді «Серцем єдиним ми Україна». Запрошую до участі креативних, ініціативних учнів і студентів, які прагнуть демонструвати свої вміння, командну роботу та бажають через знання і творчість вшанувати подвиги наших захисників і захисниць. Як і в попередніх сезонах, на переможців чекають цікаві та цінні призи. Цей сезон обіцяє бути ще яскравішим, тож стежте за анонсами на моїх офіційних сторінках. І ще одна важлива новина. Сьогодні, після тижневого відпочинку в Угорщині, повертаються додому тридцять дітей із родин наших захисників з Калуської, Солотвинської та Заболотівської територіальних громад. Вони перебували в культурно-спортивному таборі, де мали насичену програму, екскурсії, тематичні заняття, спортивні активності та пізнавальне дозвілля. Щиро дякую нашим партнерам за організацію відпочинку та підтримку дітей. Ми й надалі працюватимемо, щоби якнайбільше дітей з родин наших героїв мали можливість відпочити і оздоровитися в нашій області і за кордоном. Це надзвичайно важливо, особливо зараз в умовах війни. Дякую всім за співпрацю і відповідальну позицію. Слава Україні!
Єдність, що наповнена історією і загартована часом. У Ворохтянській громаді День Соборності України відзначили патріотичним концертом через пісню, танець і живу народну музику. У Ворохтянському центрі культури, дозвілля, молоді та спорту зібралися місцеві жителі, гості з Надвірнянського району та області.
У Ворохтянському центрі культури, дозвілля, молоді та спорту відзначили День Соборності України. Святковий концерт пройшов під назвою «Соборність. Шлях крізь віки».
Це день, який зробив великий крок для української єдності. Це день, коли двадцять другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Києві на Софіївській площі приїхали представники Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки, щоб спільно урочисто підписати акт про об'єднання. Це велична дата для нашої держави, але, на жаль, ця, це об'єднання, ця держава проіснувала недовго. І вже буквально до півроку московити окуповували Київ, Східну Галичину окуповували поляки, Закарпаття окуповувала Чехословакія, Буковину окуповувала Румунія. На жаль, та єдність не дала того результату, якого би всі хотіли. Тобто міцної, великої української державності. І зараз ми повинні, як ніколи, враховувати історичні ці факти.
Участь у заході взяли представники органів місцевого самоврядування. Зокрема, на концерт завітали голови громад Надвірнянського району, а також начальник Надвірнянської військової адміністрації.
Для мене це ланцюг. Ланцюг, який в дев'яностому році, ви пам'ятаєте, від Івано-Франківська до Києва, від Дністра до Дніпра люди уклали для того, щоб показати, що ми єдина нація, що ми соборна незалежна держава. Ви знаєте, єднання ланцюгом – це не єднання територій, це єднання сердець. І тому у нас сьогодні символічний захід. Ви зараз розумієте, про що я говорю. Ми сьогодні запросили сюди, у вашу маленьку гуцульську громаду, всіх голів територіальних громад, вісім громад, для того показати, що ми єдині, що ми об'єднані і ми вас підтримуємо.
Проголошував акт злуки галичанин Лонгин Цегельський на балконі Софіївської площі. Наш.
Західної України. Сам документ був підписаний першого грудня у Фастові. Хто був присутній? Я скажу хто. Січові стрільці. Підрозділ, який був в свій час дислокований у Ворохті. Ви бачите, наскільки тісна співпраця була у Фастові. В період це було більш таємно, тому що коли вже двадцять другого це було проголошення акту злуки, а документ був підписаний першого грудня, то саме в процесі підписання охороняли цей процес підрозділ, який проходив і був дислокований в свій час у Ворохті.
Під час святкової програми для жителів громади та гостей виступили місцеві творчі колективи та виконавці. Колядку виконала Ангеліна Савчук під музичний супровід батька Андрія.
Щастя і здоров'я вам багато, теплом любові зігріє і здійсняться всі ваші мрії. Нехай різдвяні ангелятка принесуть мир у кожну родину та перемогу в Україну. На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзелінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзелінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Також у концерті взяв участь народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Березунка», який виконав колядку «Колядує Україна» та пісню «Світить сонце, світить ясне». Із програмою на цимбалах виступив Владислав Ониськів. Завершив концертну програму гурт «Петрос» із композицією «З Новим роком та Різдвом». Захід став частиною відзначення державного свята та об'єднав учасників навколо вшанування події, що символізує єдність України. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Ворохтянська громада не лише славиться красою Карпат, а й активно розвиває спорт, який став осередком життя. Тут діти, дорослі займаються вільною боротьбою, футболом, волейболом та тренуються у сучасному залі. І все це завдяки підтримці місцевої влади та ентузіазму тренерів. Детальніше про розвиток спортивної інфраструктури та спортивний туризм у сюжеті.
Вільна боротьба, футбол, волейбол та сучасна тренажерна база. Щодня понад вісімдесят дітей приходить до клубу «Олімп», аби гартувати тіло та дух.
Створений у дві тисячі сімнадцятому році центр став справжнім магнітом для молоді не лише Ворохти, а й сусідньої Поляницької громади. Місцеві тренери зазначають, спорт тут – це не просто дозвілля, а шлях до великих досягнень.
Минулоріч багато успіхів на змаганнях пліч-опліч. Перед цим вже сказав, є здобутки в вільній боротьбі, це і хлопчики, і чемпіони України, і призери міжнародних змагань, учасники різних турнірів. Ну, такі шкільні змагання, звісно, само собою, переможці спартакіад. Яремчанська громада проводить спартакіаду. Ну, такі у нас по волейболу, по футболу також здобутки.
Ініціативність громади вже дає результати. Діти демонструють високі досягнення на районних, обласних та міжнародних змаганнях.
Спортсмени з вашої громади, з вашого району точно активно і правильно прославляють нашу державу на міжнародній та всеукраїнській арені. Пліч-опліч, так, це ну, важливий проект, який дає можливість тим учням, які не беруть завжди участь у секціях з відповідних видах спорту, так, реалізувати себе. Ну і в принципі, напевно, це найперше про знайомство, про дружбу, про обмін комунікацій і глобально про здорову націю.
Візитівкою Ворохти залишаються стрибки на лижах з трампліна та лижне двоборство. На базі «Авангарду» ростуть майбутні зірки світового рівня. Серед них Олег, який за чотири роки тренувань уже двічі виборював золото на чемпіонатах України.
Я два рази чемпі... став чемпіоном України, призер чемпіонату України, попадав у тридцятку на чемпіонаті світу. Ну, а планую я стати ну, чемпіоном світу по прыжках на лижах з трампліну, по лижному двоборству. Ні, мені подобається це, ну, як летиш, як пташка. Перше страшно, потім задоволення получаєш.
У громаді продовжують розвивати спортивну інфраструктуру, щоб приваблювати туристів. Досвід Європи показує, міжнародні змагання з трамплінів збирають десятки тисяч глядачів, створюючи сприятливий туристичний клімат. Наразі Ворохтянська громада шукає партнерів у Польщі для дзеркальних проєктів, що дозволить залучати європейські гранти та будувати сучасні спортивні об'єкти.
Ми маємо брати в чомусь приклад з тих ж самих поляків, і особливо вони дуже розвинули стрибки на лижах з трампліну. У них зараз п'ять до п'яти скочень по польськи трамплінів, які відповідають всім стандартам, де можна проводити міжнародні змагання. Якщо б у нас в Україні, якщо б тут в Ворохті ми відновили і зробили статус міжнародного об'єкту, то це би було супер. Власне, нам би було цікаво також співпраця з громадами з Польщі, які, які розміщені в польських Карпатах, які теж розвивають ці види спорту. Зараз ми над цим працюємо. Я думаю, що в найближчому часі ми десь знайдемо таку громаду, яким будемо ми схожі за і природно-кліматичними умовами, за графічними. І це буде нам цікаво, тому що навіть європейські гранти ми можемо реалізовувати у вигляді дзеркальні, так звані, що ту ж саму роботу, наприклад, будівництво там стадіону ми можемо робити і в польській громаді, і в українській. Європа дає на це кошти.
В рамках виїзної наради з головами громад району голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський, знайомлячись з Ворохтянською Т Г зсередини, зазначив, навіть невелика громада з професійною командою може бути серед лідерів.
Дуже багато є позитивного. Громада в багатьох змаганнях, які проводилися в області, наприклад, пліч-опліч, займала призові місця, незважаючи на те, що це дуже маленька громада. Але ті зусилля, які громада прикладає, ті зусилля, які прикладають люди, які відповідальні за розвиток фізичної культури і спорту, дають свої результати. Ми бачимо, громада ну, на дуже хорошому рівні.
Найкращим стимулом для юних атлетів є приклад земляків. Вже цього року ворохтянець Віталій Калініченко представить Україну на двадцять п'ятих зимових Олімпійських іграх в Італії. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У зв'язку із закінченням функціонування попередньої молодіжної ради виникла потреба сформувати нову, з новим складом, насиченим ініціативною молоддю. Установчі збори зібрали молодь, яка прагне змін і готова діяти. Детальніше про це у сюжеті. У стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулися установчі збори молодіжної ради другого скликання. Перша молодіжна рада при Надвірнянській міській раді була сформована у дві тисячі двадцять третьому році. Її термін тривав два роки і добіг свого кінця. Цього разу молодіжна рада має нових учасників, їм допомагатимуть деякі учасники із попереднього складу.
Каденція попередньої молодіжної ради завершилася, і сьогодні будуть установчі збори нової молодіжної ради. Буде обраний голова молодіжної ради, заступник або декілька заступників, секретар молодіжної ради, і також на порядку денному прийняття положення про постійні комісії молодіжної ради, тобто де молодь буде в різних напрямках працювати над якимось вирішенням якихось важливих, на їх думку, питань.
Скільки людей подалось, скільки заяв було на вступ?
Заяв було на вступ цього року двадцять три заяви. Це молоді особи від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. А також дуже є багато нових членів ради, але відрадно те, що залишилися ще члени молодіжної ради, молоді люди, які були того скликання, минулого скликання, тобто які вже мають досвід.
Одна із учасниць молодіжної ради – шістнадцятирічна дівчина Марія. Вона вже має досвід участі у різних заходах, тому у випадку її обрання як голови молодіжної ради вона вважає, впорається.
Я тут вперше, мені цікаво приймати участь у молодіжному житті громади. Я слідкувала за минулою молодіжною радою, і мені дуже сподобалися їхні проєкти. Тому я зараз тут.
А які основні цілі ти будеш переслідувати? Що тобі хочеться внести своєю діяльністю?
Ну, щоб було побільше заходів для молоді, концерти, інтелектуальні ігри, щоб було цікаво, бо зараз такий час, що більше всі в смартфонах, онлайн, наука так само. Тому так, дистанційне навчання. І хочеться якось цю всю атмосферу розбавити якимись інтелектуальними іграми, цікавими заняттями.
Зараз, здається, будуть обирати голову. Ти претендуєш на цю посаду, чи ти більше схиляєшся, щоб просто бути учасницею молодіжної ради?
Ну, не знаю, як вийде. У мене, в принципі, є досвід. Я брала участь у багатьох змаганнях, у різних заходах, виступала на багатьох сценах. Тому я думаю, що якщо мене оберуть, то я зможу, я впораюсь.
Хлопець Назар вперше долучився до складу молодіжної ради.
Ну, я ще не дуже знаю, що я хочу запропонувати. Може, з часом якісь ідеї прийдуть в голову і висуну свої, свої ідеї на публіку. Перше, на таких великих заходах ще не було досвіду на більших таких заходах. Були якісь там менші трохи порівні заходи, а так на такому великому то вперше.
Одне із визначень молодіжної ради – це майданчик для ідей. В звичайному розумінні це консультативно-дорадчий орган при міській раді. Її учасники покликані робити важливу роботу.
Барна Христина. Василюк Тетяна. Вівчарук Ілона.
У підсумку поіменного голосування головою ради було обрано Христину Драгун.
Привітаємо Драгун Христину Романівну з її ну, а як, новим повноваженням.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося!